Перед тим, як людина хоче стати донором, ви її перевіряєте на наявність інфекції, на інші хвороби?
Ні, на наявність інфекції ми не перевіряємо. У нас є тест, який визначає, я б так би сказав, в першу чергу стан е- функцій печінки. Це тест на трансаміназу, А Л Т, як ми його визначаємо, ми визначаємо його за дві хвилини. Е- дуже цікавий спосіб такий є. От, перед цим. І визначаємо рівень гемоглобіну, тому що якщо він нижчий, він не може здавати, тому що це зашкодить його здоров'ю. Після цього йде анкетування донора. Донор сам заповнює анкету, там, де визначає ризики поведінки. Вони різні є. В кінці ми е, пропонуємо донору, якщо він не впевнений в тому, що він здоровий, і в нього не було ризиків поведінки, він може або після донації, наприклад, прийти і написати: «Я відмовляюся і прошу мою кров вважати ризикованою». От, ми приймаємо це і відсторонюємо її, не перевіряючи, будемо казати таким чином.
Так.
А далі вже йде тестування донорської крові по чотирьох інфекціях, які передаються. Ну, яким, якими методами тестування, воно різне є.
А наскільки досконала перевірка такої крові на сьогодні в процентному, можливо, співвідношенні?
Це залежить від методів тестування, яким чином визначається. Ми визначаємо антитила, які е, утворюються під час попадання вірусу в організм. Але це може бути і на двадцятий день, а може бути і на сто двадцятий день. Є таке серонегативне вікно, коли ми не визначаємо антитила. Тому існують інші методи тестування, такі, які визначають Д Н К або Р Н К вірусів, самих вірусів. Ну, у нас поки що такого немає методу, але ми сподіваємося, що він буде.
Ну, таке цікаве питання. Яка ймовірність того, що донорська кров може бути з, наприклад, вірусом ВІЛ? Адже його теж виявити відразу на початкових стадіях неможливо, там до півроку.
Ось метод, який я назвав, це полімеразна ланцюгова реакція, яка визначає Д Н К або Р Н К вірусів. Вона визначає на п'ятий, шостий і десятий день. Як тільки вірус попав, ще немає антитіл. От. Але це потрібно дійсно нова методика. Це нова технологія визначення. У нас поки що немає такої технології визначення.
Сьогодні йде більш все на довіру
Навіть в Україні немає.
стосовно самих донорів.
Ну, ми сподіваємось на те, що він заповнює анкету, він е, чесно відповідає на ці питання.
Але людина ж може не знати сама про себе, про стан свого здоров'я.
Там є ризики поведінки, які визначаються. Його поведінка, це вже якщо він скаже, да, я робив це. От, наприклад, йде питання про те, чи у вас були останні три місяці контакти з бізнес-леді. Якщо він пише, да, були, це вже ризик поведінки.
Угу. Дякую вам за відверту відповідь.